Коли я їжджу до своїх клієнтів, я завжди там роблю якісь страшні вещи, лікую рослини, пересаджую. Вічно якийсь стрес відбувається, щоб його не відбувалося у моїх клієнтів, я даю оці смаколики в подарунок. Тут речі, які рятують мої рослини, рослини моїх друзів, моїх клієнтів. Я постійно раджу ці всі штучки, смаколики, вітамінки для рослин всім, кого люблю. Значить, це не реклама, на жаль, але я вже являюсь негласним таким секретним, таким вот серим кардиналом і секретним амбасадором цього магазину, бо це просто скарби, сокровища. І мені знадобилось одинадцять років, щоб зрозуміти, що для рослин працює, що варто замовляти, що не вартує своїх денег вообще. А зараз я буду тут показувати смаколики, мої секретні фішечки, рекомендації, значить, все те, що має бути у кожному вдома. Навіть якщо у вас одна чи дві рослини, навіть якщо у вас нуль рослин, ви зараз після цього відео поймете, що вам вони срочно треба. Спорим, спорим, спорим. Давайте на п'ять гривень. Задихалась, бо коробка тяжела. Щас подихаю, прийду. З першим з коробочки дістається Епін. Це антистрес препарат, це такий топовий смаколик для рослин, а завдяки чому після пересадки, після переїзду, перезволоження, пересушки, всяка ерунда на П вам не страшна, тому що що? Тому що у кожного з нас має бути антистрес препарат, і хоча б оця штучка не буде вам делать стрес і нерви через ваші рослини. Так що оце має бути у кожного вдома. О, це теж топовий смаколик, топовий, топовіший. Це циркон. Це такий вже чуть-чуть стимулятор, регулятор росту. Він теж допомагає справлятися рослинам з всякими стресами. Навіть скоріше він от допомагає виробити цю стійкість до стресу. Знаєте, отак імунітет підсилити, отак сили додати, отак натхнення, і все, і рослини більше не страждають. Чого я замовила його так багато? Посмотрите уважно. Я його замовила так багато, тому що коли я їжджу до своїх клієнтів, я завжди там роблю якісь страшні вещи, лікую рослини, пересаджую. Вічно якийсь стрес відбувається, щоб його не відбувалося у моїх клієнтів, я даю оці смаколики в подарунок. Слідуючий у нас смаколик – це бурштинова кислота. Він також стимулює ріст, він також стимулює вироботку імунітету. Рослини просто отакі становляться, така біцуха у них, і все. Треба використовувати, але з умом. Це все-таки не добриво, а таке от чуть-чуть живлення. А от з добрив, що я можу вам порадити, це Steam Organic. Це добриво на вес золота. Це нафта в світі рослин виглядає отак. Це потужний, це мощніший такий концентрат. Це дуже класне добриво, яке я раджу просто всім. Бистро пішли, купили, і ваші рослини задоволені. От дуже надовго вистачає. Наступний препарат, який від нас приховував світ, який нам не показували, нам не розповідали, це препарат, який називається «Емочки для всіх».
Емочки для всіх. Емочки були вообще не для всіх, но тепер емочки стали доступнее. Я сейчас вернусь в себе. Все. Я повернулась, это я, узнали. До цього препарату, значить, йде брошура такого розміру. В брошурі написано, що ми з коски теж можемо пити цей препарат, що ми, власне, і робимо. Комбуча нового рівня. Це така прикольчиха, такий смаколик. Це от швидко пішли всі читати, що таке емочки для всіх, а потім всі пішли швидко купили. А смакот. Це такі гранулки, а це добриво пролонгованої дії, які я завжди використовую для всіх своїх субстратів, які я продаю. Вона вам не треба, якщо ви купуєте субстрати в мене, якщо ви купуєте де-інде або робите самостійно, оці штуки я дуже раджу. Добриво пролонгованої дії. Не реклама. Ще один смаколик – це кореневин. Я його теж замовляю доволі багато, бо я теж в подарунок його часто даю клієнтам, яким ми черенкували, обрізали рослини, і щоб вони не переживали, що вони не вміють вирощувати рослини, і їх рослини не дають корінці, вони якісь не такі. Я даю в подарунок кореневин, щоб, знову ж таки, no more stress, no more stress for us. У мене є ще одне добриво. Біо ен пе ка. Це така величезна упаковка розміром з мою голову. Дешеве і дуже класне. Быстро переходимо до наступного відео. Я буду вам показувати препарати від хвороб і шкідників, які просто врятують ваші рослини, а ще додатково їх стимулюватимуть, прикрашатимуть і удобрюватимуть. Да, є такі засоби, за одинадцять років я їх все-таки знайшла і тепер буду вам радити. У нас, на жаль, викрали час для продовження цього відео, поэтому швиденько переходьте на наступне. Грибки, гнилі, якісь мушки літають, і ви не знаєте, що з цим робити, то швиденько переходьте до наступного відео, я вам все щас порекомендую і розкажу. Цьом.